Кремль отримав несподіване повідомлення з Азербайджану по Україні. Схоже, час перемовин закінчився. І цього разу Путін отримав фактично ультиматум – жорсткий та вражаючий. Азербайджан виступив напряму, без зайвих реверансів, і вимога стосувалася саме війни в Україні. Пряма умова, після якої в російському штабі почали метушитися, а обличчя слуг Кремля зблідли. Невже це може поставити крапку в потугах Кремля? Що ж такого змусило Путіна зціпити зуби? Відповідь у ролику. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Те, що ще донедавна здавалося неможливим, Вірменія та Азербайджан, давні вороги, що буквально вчора стріляли один в одного, нині виступили зі спільною позицією на боці України. Що ж трапилося? Певним поштовхом до цього політичного зближення став інцидент, який шокував обидві країни. Росія завдала удару по Україні, і серед об'єктів, які опинились у зоні ураження, була ділянка, де розташоване посольство Азербайджану. Факт атаки дипломатичної місії викликав обурення в Баку. Це був черговий сигнал, що навіть ті, хто намагався балансувати, більше не можуть почуватися у безпеці. І саме ця подія, за словами джерел у дипломатичних колах, стала каталізатором для нових кроків Баку проти Росії. Тепер Азербайджан може об'єднатися з Україною проти Росії, передусім через дипломатичну підтримку. Обидві країни мають досвід конфлікту з Росією або її союзниками, тому їхні інтереси у збереженні територіальної цілісності перетинаються. Азербайджан уже висловлював підтримку Україні на рівні заяв і може активізувати свою позицію на міжнародних платформах в ООН, ОБСЄ та інших. Військова кооперація між країнами є можливою завдяки взаємному обміну досвідом. Азербайджан отримав серйозну бойову практику під час конфлікту в Нагірному Карабасі. А Україна має унікальний досвід ведення повномасштабної війни проти армії РФ, обмін тактичними підходами, технологіями, зокрема безпілотниками, і навіть спільні навчання могли б зміцнити обороноздатність обох країн. Обидві країни могли б проводити спільні навчання або обміни військовими делегаціями, особливо у сфері безпілотних технологій, боротьби з дронами, кіберзахисту, саперної справи та логістики. Україна, наприклад, може поділитися знаннями про оборону від масованих ракетних атак, організацію протиповітряної оборони, а також досвідом партизанської і мобільної війни на тимчасово окупованих територіях. Водночас Азербайджан може передати свої практики ведення високошвидкісної наступальної операції у складному гірському і технічно насиченому середовищі. Також є потенціал у сфері оборонної промисловості. Обидві країни мають власні оборонні підприємства і можуть розвивати спільне виробництво або взаємне постачання обладнання. Наприклад, Україна могла б постачати Азербайджану бронетехніку, електроніку або систему наведення, а от Азербайджан – компоненти для дронів або зброю ізраїльського виробництва, доступну йому через партнерство з Ізраїлем. Військовий експерт Іван Ступак розповів про те, як далі можуть розгортатися події, тож давайте послухаємо його уважно.
Азербайджан був дружнім з Російською Федерацією, ну ми ж знаємо, ця історія про спільне минуле, Радянський Союз, але після збиття, умисного збиття азербайджанського літака над Чеченською Республікою і спроба умисно приховати сліди своїх дій з роботи російської ППО, цей літак було відправлено на аварійну посадку до Казахстану через Каспійське море. Розрахунок був такий, що літак, отримавши пошкодження, він просто впаде в Каспій, а там поки його дістануть, чи дістануть взагалі, сліди можна приховати, і Російська Федерація, в принципі, буде знову там нормально впливати. Але, на щастя, пілотам вдалося посадити цей літак, багато людей загинуло, і навіть неозброєним оком було видно, що на хвості цього літака величезна хмара таких ось отворів від російської системи протиповітряної оборони. Ми це саме бачили на малазійському Боїнгу, на різноманітних українських військових літаках, коли їх атакують російські ППО. Це ми все бачили, і Азербайджан, мені сподобалося, вони поставили питання руба. Або ви визнаєте і вибачаєтесь, або ми псуємо стосунки. Я був дійсно здивований, що Російська Федерація не захотіла зам'яти цей інцидент. Ну, було впевнено, що вони запропонують, там, не знаю, там по 500 тисяч доларів родинам загиблих, там визнають, що це була помилка якогось російського оператора, і на цьому все закінчиться. Ну, цікаво, що Російська Федерація проявила принциповість в цьому питанні. Кажу, ні, нічого не визнаємо, на запити азербайджанської сторони не відповідаємо. І мені сподобалася реакція пана Алієва, який піде на свідому конфронтацію з Російською Федерацією, кажуть, ми будемо подавати до суду. Пєсков там так дуже так спокійно намагається реагувати. Ну хорошо, подавайте, будемо дивитися. Але ви правильно сказали, російську Z-тусовку її просто там підірвало всередині. Я бачив багато дописів на тему «Азербайджан придумав Ленін, Азербайджан те саме, все класичне, що ми чули по відношенню до нас. І, як на мене, чим більше країн, які межують з Російською Федерацією, чим більше країн, які раніше перебували в орбіті Російської Федерації, будуть від неї відмежовуватися, тим краще буде для нас, тим слабкішою стає Росія. Ми не кажемо, що одразу економіка Російської Федерації підірвана все від такого демаршу Азербайджану, але мінус одна країна, мінус ще якась одна країна, і чим менше союзників у Росії, тим більше їх буде гіпотетично у нас.
Також слідом за Азербайджаном свою змінену позицію демонструє і Вірменія. Країна, яка ще донедавна вважалася стратегічним союзником Москви в регіоні, дедалі рішучіше відходить від проросійського курсу. Влада Вірменії відмовилася видати країні-агресору Росії 25-річного Семена Суботіна, російського військового, який відмовився від участі у війні РФ проти України і покинув межі країни-агресорка.
Суботін служив радіотелефоністом, стрільцем у ракетних військах стратегічного призначення у Тейково Івановської області і виїхав із РФ завдяки проєкту «Ідіть лісом». Оскільки Москва оголосила росіянина в міжнародний розшук і порушила щодо нього кримінальну справу за статтею про самовільне залишення частини, Суботін опинився в Вірменії в нелегальному становищі. Чоловік дізнався, що до Вірменії приїхали люди, які, ймовірно, хочуть вивезти його або натиснути на нього. Тому Суботін звернувся до поліції Вірменії, яка повідомила про нього владу РФ. Після звернення до поліції в Єревані Суботіна затримали на 72 години. Цей період дають російській стороні для передання матеріалів для розв'язання питання про запобіжний захід. Натомість до КПЗ, де сидить відведені 72 години, Суботін приїхали російські військові і в обхід процедури хотіли його забрати. Цитує видання одного з правозахисників. За його словами, звернення правозахисників до поліції сприяло тому, що Суботіна не забрали росіяни. Наразі він на волі. Нова газета Європи звертає увагу, що Суботіна ще можуть екстрадувати в РФ, якщо протягом 40 днів Москва надійшла запит, і потім вірменські суди ухвалять рішення про запобіжний захід. Інакше вірменська влада однобічно зніме розшук, оскільки країна, яка оголосила в розшук, не діє. Це більше ніж гуманітарне рішення, це чіткий сигнал. Вірменія більше не готова бути знаряддям у руках Кремля. Цей крок, здавалося б, суто правовий. Насправді має глибший геополітичний підтекст. Вірменія дедалі рішучіше демонструє прагнення вийти з орбіти впливу Росії. І це не поодинокий випадок. Відмова співпрацювати з Кремлем у переслідуванні політичних втікачів, послаблення участі в ОДКБ, розширення також контактів із Заходом – усе це складається в чітку стратегію розвороту. Антиросійські процеси в Вірменії, схоже, розгортаються. Раніше в Єревані оголосили про викриття також і масштабної змови із захоплення державної влади, спланованої нібито за участі РФ, і заарештували 14 підозрілих причетності до цього осіб. А пізніше спікер національних зборів заявив, що час серйозно розглянути питання заборони трансляції російських телеканалів у Вірменії. Мовляв, деякі люди можуть втрутитися в внутрішні справи Вірменії через фінансування від Самвела Карапетяна, російського мільярдера вірменського походження, теж заарештованого за підозрою у підготовці держперевороту. Нагадаємо, за даними слідчого комітету, група опозиційних діячів на чолі також із Багратом планували реалізувати силовий сценарій вже й цього року. Відповідні аудіозаписи оприлюднили, їх справжність ставлять під сумнів. Але удар по церковних та опозиційних проросійських колах відбувся і зараз у Вірменії. Деякі проурядові джерела вказують на зв'язки затриманих із російськими бізнес-структурами. Є сили, що називають все це сталінськими репресіями, а дії Пашиняна хитрим планом позбутися конкурентів напередодні виборів, що відбудуться вже у 2026 році.
Є думка, що йдеться про широкий план зміцнення позицій уряду в країні і послаблення як церкви, так і Росії. Є певні сумніви, що Пашинян витримає утиск, та якщо встоять, Україна від того точно виграє. Позбавлений українського громадянства предстоятель УПЦ, також Онуфрій, найкращий тому доказ. Можемо припустити, що ці процеси синхронізовані не випадково. Наразі більшість аналітиків схиляється до думки, що Пашиняну буде дуже важко втілити задумане, вважає Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Далі цитую. Зменшити вплив не просто Росії, а Росії через вірменську церкву, пояснює він. Це справді надскладне завдання. Церква дуже вкорінена у культурі, історії, ідентичності вірмен, суспільний інститут. Вона має вплив, ресурси. Але церковні діячі не були готові до такої атаки, яку розпочав прем'єр. Відвертої дискредитації, якої зазнають зараз, визнає сходознавець. Я вважаю, що шанси в нього є, каже він. Це припущення. А от виясниться ситуація на виборах наступного року або під час замірів популярності, які покажуть, як громадяни оцінюють дії Пашиняна. Дякую, що додивились відео до кінця. Слава Україні!